Львівський тиждень скульптури стартував під гаслом «Старе і нове, нове і старе». Головним простором є Палац мистецтв. Володимир Семків показує свій твір. Каже, що так продемонстрував емоції, які відчував під час повномасштабного вторгнення.
Попередньо була скульптура «Страх», вона вон там позаду стоїть, тобто твої емоції не дають тобі, як сказати, дихати. Щоб з'явилася відвага, треба пройти цей страх. Тобто, а це вже фрагмент наступної роботи, це відвага.
Ще одна скульптура «Прямостоячий» Володимира Семківа встановлена на вокзалі.
І кожен мав би собі відшукати якби свою реляцію до того фрагмента, як він його сприймає. Ну, бо це ж якби метафора. Хтось сприймає буквально, що це понівечене тіло, хтось сприймає, що це якби метафора.
Окрім Палацу мистецтв, під час тижня скульптури мистецтво можна буде побачити ще на 10 різних локаціях. Серед них вулична галерея на початку вулиці Тараса Шевченка.
Ми подумали про ці простори як про місця, де можна відпочити, простори озеленені, простори, де людині комфортно перебувати. Це не транзит, це місце. Але основним елементом цього місця мав би бути, власне, мистецький твір. Вони запроектовані універсально, тому і мистецькі твори можуть бути достатньо різними.
В межах тижня скульптури в серпні у Стрийському парку встановили 8 скульптур українських та закордонних митців. У соцмережах викликала дискусію скульптура «Жінки впевнена». Через тиждень після встановлення її облили переробленим мастилом та спробували підпалити.
Я вже достатньо багато різних версій чув, про які можуть бути реакції. Ви знаєте, самі обережні кажуть про те, що не на часі. І це є найбільша помилка, яка може бути, тому що культура завжди на часі. Коли повернуться з фронту наші хлопці і наші дівчата, і вони мають прийти сюди не в порожні простори. Вони мають прийти, де життя вирує. Життя вирує тільки тоді, коли є культура, коли є люди, коли є кадри, коли ми не розгубили всіх, вони не пороз'їхалися.
Три поверхи Палацу мистецтв поділені за темами. Експозиція складається з 7 рубрик. До прикладу, на третьому поверсі можна побачити скульптури в дії під назвою «Що ся робить?». Є також абстрактні твори, зібрані під темою «Світи» та скульптури, які розповідають про бодіпозитив. За словами куратора проєкту Павла Гудімова, виставку можна оглядати у будь-якому порядку.
Ця виставка – це в тому числі величезна подяка ЗСУ, які молодці, тому що нас ракетами закидають чи дронами, а ми встали, отряхнулися і пішли робити культуру, туризм, майбутнє. Тобто ось це важливо.
Тиждень скульптури триватиме до 11 жовтня. На виставкових просторах будуть представлені понад 300 скульптур, об'єктів та інсталяцій. Іван Кадусько, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.